Ти ж теж балансуєш.
Та обов'язково.
Я ж не думаю, що ти прям такий, знаєш, стовідсотково там і в тебе взагалі да,
Ні. Обов'язково. І тут, ладно, мене. Я треба, керівник, лідер має бачити і, і е, проблеми компанії, наскільки, наскільки енергія є у людей, які працюють в компанії, де у кого які от, це вигорання на грані, і своєчасно реагувати.
проблема компанії, да, топ-менеджмент.
Це дуже важливо, то і вміти керувати собою, своїм балансом і бачити, що відбувається з твоєю командами, командами, і де є проблеми, з чим вони пов'язані, або з тим, що не вистачає їм структурності, або не вистачає мотивації, або неправильні цілі, неправильний розподіл ресурсів відбувся в компанії. Тому це такий постійний процес, над яким я працюю, намагаюся слідкувати, вимірювати цей, цей рівень. Бо від енергії моєї особистої і від енергії компанії залежить, мабуть, половина успіху, бо які б ми були ми розумні, якщо ми не, нам не вистачає енергії це реалізувати, то ми будемо завжди не дожимати, не доводити до кінця, робити на півсили, і результат буде такий самий.